Вітаю! Діло в тім, що на теренах інтернету я зіткнувся з тим, що не всі знають, що таке гарячий башмак і що таке холодний башмак. Ну, для мене це дивно, проте багато людей, які починають тільки шлях у фото та відео, не знають, що таке гарячий башмак, що таке холодний. І зараз в цьому відео короткому я хочу вам показати і роз'яснити, що ж таке гарячий башмак. Гарячий башмак – це ось оце місце на фотоапаратах. Воно є, здається, в усіх професійних фотоапаратах. Мильнички ми не беремо в рахунок. І ось тут, ви бачите, є контакти. І ось ці контакти говорять про те, що це є гарячий башмак. Тобто в цей башмак ви можете поставити, припустимо, спалах або ще якийсь спеціальний прилад, який буде співпрацювати з вашим фотоапаратом, і ви зможете виконувати якісь функції. Прикладом, на спалаху ви зможете ним керувати, зможете працювати в режимі автомата чи ще якісь функції виконувати за допомогою спалаху. А тепер холодний башмак. Холодний башмак, ось, припустимо, є ось тут. Як бачите, він теж виготовлений у вигляді башмака, проте на ньому немає контактів. І він передбачений, припустимо, щоб на нього ставити джерело світла. Ось буквально ось так. Поставили, закріпили. І ось це вже є холодний башмак і на нім джерело світла. Причому на холодному башмаку ніяк не можна керувати тим, що ви чіпляєте зверху. Тобто цим світловим прибором ви ні в якому разі не зможете керувати, так як на цьому башмаку, власне, нема жодного контакту. Ось ці холодні башмаки дуже часто зустрічаються на клітках, припустимо, або на додатковому обладнанні, яке чіпляється до фотоапарату для того, аби додати, припустимо, місце для кріплення мікрофона чи того самого світла. Ось це і є холодний башмак. Тобто, висновок: гарячий башмак безпосередньо на фотокамері і є багато контактів. Оце є вам гарячий башмак. Холодний башмак – це додаткове обладнання, в основному ним оснащене, і тут нема жодного контакту. Оце вам буде і холодний башмак. Тепер ви знаєте, що таке гарячий башмак, знаєте, що таке холодний башмак. Дякую за увагу. Слідкуйте за новинами і наступними відео. Також пишіть в коментарях, що ви ще хотіли б почути, про що хотіли б ще дізнатися у сфері фото та відео. Про все, що знаю, з вами залюбки поділюсь. А поки що дякую, що дивитесь мій канал. На все вам добре.